Всім привіт! Мене звати Саня. І сьогодні ми будемо плести опльотку руля на москвича. Ось у цього 2137. Також цей руль совместим з усіма Жигулями, начебто. Ну, це з копійки по семерку. Тому це відео актуально і для москвича, і для Жигуля. І перше, що нам треба зробити, це поміряти діаметр руля і товщину руля. Тому ми зараз в автомобілі. Ми вирішили знімати це відео, бо ми на YouTube так і не знайшли ні одного нормального відео, як плести цю опльотку, обмотку, чохол на руль цей.
Найголовніше — це взяти нормальний сантиметр і відміряти обов'язково від нуля, тобі ж, от, від початку, бо деякі, роблять помилку. Беремо і міряємо діаметр. Ми поміряємо повністю. Обмотаємо, якщо не злізе ніде. Отак я притримую. Опа. Ні. Отак. Опа, хопа, хопа. У мене вийшло, опа, 119 сантиметрів. Це в нас діаметр руля. Це ми будемо намотувати 119 сантиметрів, мінус 1 сантиметр, 118 сантиметрів. Тепер нам треба поміряти товщину руля. Беремо, хопа. Зараз побачимо. О, 8. Ні, почекай. Зробимо так. 8,3. О, видно. 8,3. 8,3. Це значить, нам треба трошки буде менше взяти. Десь 8, а може трохи менше.
Для того, щоб почати плести наш чохол, нам треба зробити щось таке кругленьке, що по діаметру співпадає з діаметром руля, тільки, як ми казали вже на початку, на сантиметр менше. Круглого ми нічого не знайшли, тому ми взяли звичайну коробку, налепили на неї ще трохи картону, щоб товще її зробити, і таким чином, щоб периметр цієї коробки дорівнював діаметру окружності руля. Так. От. Плести ми будемо з ось таких от скакалок, найдешевших. Вони добре тянуться. Купили ми зелені, бо автомобіль зелений буде підходити, а помаранчеву, бо помаранчевий з зеленим краще всього сходиться по кольору, так? Так. А, ну і щоб не чисто зелений був, а трішки Цветова гама якась була, візерунок. І зараз ми будемо їх склеювати ось таким от чином за допомогою суперклею. От. І також нам ще знадобиться ось така от штука. Ми за допомогою цієї штуки будемо сплетати їх між собою. Ну, то ми далі покажемо, що ми з цією мотузкою будемо робити. Це мотузка для білизни, щоб сохло, це там трос всередині, і він в резиновій обмотці. Ми взяли 9 метрів, гадаємо, вистачить його. І також нам знадобиться лінійка. За допомогою лінійки, коли ми намотаємо на це все на коробку нашу скакалку, то ми будемо приподнімати, щоб просовувати якраз таки ту мотузку. Це ми теж далі покажемо. І знадобиться нам суперклей, за допомогою якого ми і будемо склеювати їх між собою. Ну а ми починаємо. Ось така от штука смугаста у нас вийшла. Ці, де це? А де воно? Не поняв. А де? А, ось. Склеювали просто в стик суперклеєм, отак, тик. Головне рівно відрізати, щоб площина соприкосновення була рівна. А на краях отаким от чином було зрізано на косу і просто збоку так приклеєно. Бо якщо просто приклеїти збоку, то буде дуже сильно, типу, торчать, випирати, негарно буде. І з цієї сторони так само, тільки я вже загубив де. А, ось воно. І з цієї сторони ось так само зробили. От. На всю цю конструкцію у нас пішло 11 скакалок довжиною. Скільки? 2,
2,80. Ну, ми
2, 2, 2,60, 2,80. Ну, там вони самі скакалки різної довжини, самі дешеві. От, 6 зелених і 5 помаранчевих. А ти чого вищиш? Так. І зараз за допомогою ось цієї штуки, що я вже показував, нам доведеться отак от їх між собою тик-тик-тик-тик, якось сплетати. І зараз ми будемо розбиратися, як це все робити. І якщо вам це все в подлянку робити, але ж ви хочете собі такого файного руля, то під замовлення ми вам залюбки сплетемо ось такий ось чохол. Посилання на наші соцмережі в описі будуть, тому хто хоче, пишіть.
Я поки що користуюсь тільки лінійкою.
Спочатку в одну сторону проділа через одну скакалочку, в іншу через інші, через одну. І туди-сюди, туди-сюди буду робити. Легше. Так. Ану. Раз. Так же ж. Два. Три. Чотири. <laughs> П'ять. Шість. Ти тут знімаєш, де, як я продіваю, щоб було видно, що я роблю. 7. 8. Чому ми так хочемо ідеально показати? Тому що скільки ми відео дивилися, там не показували так добре. Щоб було видно вам. Щоб ви могли сісти вдома, подивитися декілька разів і зробити, якщо захотіли. Так. І так. Хопа. О. Найважча проблема, найбільша, це те, що оцей шнурочок для білизни. Він такий довгий, 9 метрів. І всі 9 метрів треба просунути туди. Я отак роблю. Ніяких більше приладів я не беру. Зараз. От, просуваю. І все. Тепер висовую тоді туди. Поки що лінійку не витягую. Зараз по лінієчці. Важко проходить. І, кстати, добре, що ми взяли коробку. Я можу її повертати туди-сюди, туди-сюди. Мені удобно. Зручно. О, отак. Отак нормально?
Нормально.
Бачиш, що лінійка робить?
Бачу. Ми вирішили лінійку прибрати і запхати сюди ось такий ось олівець. Бо проблема в тому, що лінійка із-за гострих своїх кінців, де це? Покажи, де вона? Де вона?
Уже не видно.
Уже не видно.
Он погризла трохи.
Коротше, воно почало гострими краями лінійки гризти нашу скакалку, бо дуже велика натяжка. Тому ми вирішили ось такий круглий олівець засунути. Ну, а принцип не змінив.
Ось таке у нас вийшло. Коробочка вся по кругу оплетена. Спробуємо зняти. Ого, я думала, що це буде легко. Я ж хотіла акуратненько. А воно не знімається. Так, акуратненько. О! О! Така оплеточка получилась. Гарна. О, дивись. З однієї сторони залишилися ці мотузочки. І один довгенький залишився. І за ці штучки ми будемо зв'язувати їх, так? Вже на рулі. Обмотувати отак. І з'єднувати, і затягувати. Треба з'єднати тепер туди-сюди за вот эту штучку. Надо ж каждую штучку тепер протянуть.
Протягувати. Отак от.
А главное не перекрутить.
Угу.
Ну, не, воно хорошо буде. Вон, дивись.
Ну, сплели ми наш руль, вийшло доволі таки непогано, тільки трішки ми просчиталися. По товщині руля чохол вийшов трошки менший, і за цього тут от видно, що чорне, ну, на ухват воно ніяк не впливає. Ну, наступного разу вже будемо знати, що треба плести трішки ширшим. На ощуп воно дуже приємне, іменно от якщо водити по йому. Руль став сам по собі товщий і м'якший. Ну, доволі таки приємно. Ну, а на цьому, в принципі, то і все. Ще раз нагадую, що якщо вам в подлянку його плести, то ви можете просто у нас замовити це. Посилання на соцмережі буде в описі. Також переходьте на мій канал, на інші відео, дивіться, що я там ще з цим москвичом робив. А на цьому, в принципі, все. Підписуйтесь на канал. Всім пока!